Служби. Хто старше п'ятдесяти плюс не підлягає мобілізації через медичні показники. Це є серцево-судинні хвороби, ішемічна хвороба серця, стенокардія, перенесений інфаркт міокарда, гіпертонічна хвороба другого-третього ступеня, особливо з, з ускладненнями інсульти, ураження нирок, гіпертрофія лівого шлуночка, пороки серця, вроджені або набуті, якщо вони мають клінічні прояви, порушення ритму, мерехтіння передсердець, екстрасистолія, блокади, які супроводжуються непритомністю або ризиком зупинки серця. Важливо, все це має бути підтверджено кардіологом та обстеження Е К Г, У З Д серця. Чому важливо дивитись далі? Бо незнання – ворог, і сьогодні ти або твій рідний можете уникнути небезпечної ситуації, якщо знати свої права, або бути мобілізованим незаконно, якщо не знати. Це відео не про ухиляння, а про право на справедливе медичне обстеження, про захист людей, які вже мають інші битви з хворобами, які мають повне право на звільнення від військової довідками. Хто не може служити після п'ятдесяти? Мобілізувати не можуть, якщо є підтверджені, підтверджені серйозні діагнози. Ви пройшли медичне обстеження, висновки лікарів підтверджують непридатність. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. А якщо не стояв на обліку, що робити? Записатися до сімейного лікаря, описати симптоми, отримати направлення до профільного спеціаліста, кардіолога, невролога, пройти обстеження М Р Т, рентген, Е К Г аналізи, зібрати висновки лікарів, не менше двох-трьох фахівців, направлення на В Л К або самостійно звернутися в Т Ц К з довідкою. Поділись цією інформацією з батьком, дядьком, сусідом, нехай знають свої права. Зроби обстеження, навіть якщо нічого не турбує. Якщо вже отримали повістку, не бігти, а спокійно йти з медичними документами.